Ми багато говорили з вами сьогодні про друзів, про ваших друзів на Фейсбуку, які можуть бути помічними в пошуку свідків. А також вони можуть бути помічними нам у тому, що називається краудсорсингом. Що таке у нас краудсорсинг? Ми переходимо до нашої останньої четвертої частини. А це спосіб як збору, так і перевірки інформації за допомогою вашої аудиторії. Якщо ви правильно будуєте вашу аудиторію, якщо ви з нею правильно працюєте, то вона вам дозволяє не просто у вас не просто споживач інформації, а вона може бути корисна в вашій роботі. І, звичайно, цю аудиторію треба задіювати, в тому числі і для перевірки. Як, наприклад, роблю це я? Інколи я це роблю в приватних цілях. Наприклад, коли я прилітаю в Лондон, я знаю, що в мене є низка моїх друзів, які там живуть постійно, я можу у них просто спитати: друзі, підкажіть, будь ласка, де мені дізнатися розклад метро чи електричок в такому-то напрямку. І, як правило, отримаю відповідь, і це вже є найпростішим прикладом краудсорсингу. Так само я можу задіяти краудсорсинг, коли, наприклад, приїду там в Маріуполь чи в Одесу, і десь потрібно пообідати, і це вже також помічне, тому що вам ваші ж друзі порадять найкращі там ресторани або, навпаки, найдешевші кав'ярні, залежно від того, що ви у них спитаєте. Цей самий принцип варто задіювати в роботі, тому що ми насправді бачили невеликі приклади в локальних редакціях, але за нашим з Віталієм спостереженням центральні редакції не так часто використовували краудсорсинг як інструмент, хоча могли би це робити частіше. А хочемо показати приклад «Медузи». А «Медуза» відчувала, що негативних новин про COVID-19 є забагато, тому вони задіяли краудсорсинг для того, щоб збирати позитивні новини. Позитивні новини – це якісь історії, які здивували їхніх читачів або сталися з їхніми читачами якраз в зв'язку з пандемією. І ось тут, наприклад, цитують їхню читачку Альону, яка просто прислала фотографію, класне місце, де можна пережити пандемію, розказала свою історію. Ось вам спосіб отримання легкого контенту, про який ми говорили попереднього разу, але при цьому не за рахунок ваших співробітників, а за рахунок ваших активних читачів. Якщо ми, власне, підсумовуємо цей блок, він має бути дуже короткий. Якщо ми говоримо про краудсорсинг для журналіста, це ваше зобов'язання працювати з вашою аудиторією в Фейсбуку так, щоб це були не просто ваші друзі, ваші друзі по навчанню, по роботі, а щоб це також були ваші джерела інформації. Добре мати лідерів суспільної думки, про яких ми говорили сьогодні. Добре мати друзів, які мають різні політичні вподобання, для того, щоб ви потім могли задіювати цих людей для краудсорсингу, також для вашої роботи. А якщо ми говоримо про краудсорсинг в редакціях, то це гарний спосіб швидко перевірити великі об'єми інформації. Наприклад, ви послали запит і вам прийшла відповідь на 400 сторінок, які ви не можете швидко передивитися. Ви можете їх викласти онлайн на Google Диск і попросити вашу аудиторію перевірити, які з цих 400 сторінок містять цінну інформацію. Тому це хороший інструмент, це хороша технологія, яку варто використовувати для того, щоб отримувати новий контент.